Добрий день, мене звати Сергій. Я інженер з аудіологічної техніки Центру слухової реабілітації Аврора. Сьогодні буде наше перше знайомство з приладом для реєстрації отоакустичної місії оторід. Прилад приходить до користувача ось в такому кейсі, де знаходиться цілий комплект. Сам прилад оторіт. Зонд, який безпосередньо реєструє отоакустичну місію. Змінні зондові наконечники, які змінюються по мірі того, як вони забруднюються. Стандартний набір вушних вкладок з складками різного діаметру. Док-станція, в якій прилад зберігається та заряджається. Портативний бездротовий Bluetooth-термопринтер для друку результатів. Два рулони термопаперу, які входять теж до комплекту. Зарядні пристрої до оторіду та до термопринтеру. Шнурок, який дозволяє чіпляти прилад на шию, гачок, який теж дозволяє приладу бути зачіпленим за е, різного роду медичних е, ліжок. Ємність для перевірки правильності роботи зонду. Та технічна документація. Це інструкція з експлуатації, це паспорт на прилад, гарантійний талон і свідоцтво про повірку та інші документи з описом приладу.